Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, четверта неділя Великого посту. Ісус преобразився апостолам на горі Таворській, тільки трьом апостолам, і спускається з тої високої гори до Божого люду, спускається, щоби далі продовжити виконувати свою місію на тій долині сліз. А та місія була не щоби виганяти злих духів, не щоби оздоровляти тільки хворих, але та місія була злучити людину з Богом, вернути Бога на трон людського серця. І коли в серці людини на тому троні буде Господь Бог, то там ніколи в житті не буде мати місце злий дух. Коли людина буде міцно споєна, зв'язана, скріплена з Богом, така людина не буде ні хворувати, така людина не буде мати ні в чому ніякої потреби. Але це не так легко зробити, щоб людину переконати в тому, щоб людині дати якусь таку відповідь. Господь Бог, Він творить різні чудеса, щоб сказати людині, по що Він прийшов, яка його місія, щоб злучити кожного із нас своїм Творцем. І яку він бачить картину, дуже невтішну. Коли такий подібний епізод відбувся в Старому Завіті, коли Мойсей був постійно з людом Божим, коли виводив їх з Єгипту, коли було спочатку 10 кар на Єгипет, то були великі чудеса на очах всіх людей. Коли провів їх через Червоне море, як по суходолі, дав їм ману з неба чи дав їм воду зі скелі. І на короткий час Господь Бог покинув ізраїльський народ, не Бог, а Мойсей, і пішов на гору Синай помолитися. Він настільки занурився в молитву, він настільки занурився в той піст, І через піст і молитву Господь Бог дає йому заповіді Божі. І ось коли він з такою великою радістю спускається з тої гори Синай, Мойсей був преображений. Його серце було преображене, його обличчя було преображене, його обличчя світило сонцем, настільки світило його обличчя сонцем, тобто Богом, таким світлом, що люди, вони закривали свої обличчя, бо не могли дивитися на Мойсея, як не можуть дивитися на сонце. Але яку бачить Мойсей картину? Чує танці, чує співи, чує крики, чує, щось невимовне відбувається. І коли спустився до того народу, він побачив, що за той короткий час, поки він був відсутній від людей, згасла людська віра в серці. Забули, люди мають коротку пам'ять. Забули за ті всі чудеса, які творив Бог через Мойсея, і зробили собі золотого тельця. І Мойсей впав в таку ярість, він розбив ті таблиці завіту. Можливо, навіть говорив такі подібні слова, які сьогодні Ісус говорить: «О роде невірний, о роде розбещений», бо євреї, вони заслуговували на ті слова. Доки Бог буде з вами, доки Бог вам буде терпіти. Тільки Мойсей відлучився на гору Синай помолитися Господеві, вони вже відлучилися від Бога, обернулися до чорта, до диявола, зробили собі золотого тельця і втратили вмить ту віру в Бога Ізраїля. І подібно сьогодні апостоли були такі, знаєте, наповнені тим світлом божественним. Вони бачили Ісуса Христа в іншому облаці, так? В іншому такому вигляді. І коли Ісус спускається, лишив апостолів не на 40 днів і ночей, лишив на декілька годин. І що? Де їхня віра? Відсутність Бога на декілька годин, де віра людини? І людина не може навіть вигнати того біса. Так? А що відбувалося під горою Таворською? Ну, батько привів сина. І апостоли там говорили ті самі слова іменем Ісуса вийде, але не дали ради. І тому Ісус Христос, який сходить з гори, Він має такий, можна сказати, таку святу злість, такий святий гнів. О, роде невірний, доки я буду з вами, доки вам терпітиму, де ваша віра? І батько приводить сина до Ісуса Христа.
І каже, поможи мені. Апостоли не могли. А Христос каже, все можливо тому, хто має віру у серці. Все можливо тій людині. І той батько падає на землю, вірою, поможи моєму невірству. Перше, дорогі мої брати і сестри, чи це була причина в апостолів, що не могли вигнати того біса з того юнака? Ну, спочатку не апостоли. Спочатку була проблема в тому батькові, тому що він мав замало віри, він мав сумніви. А може поможе, а може не поможе. А може то є така ниточка моя спасіння. Та поведу, я вже водив до багатьох лікарів, ніц не дало. Ну, в наступний, теперки почергово я приведу до тих апостолів. Ну, може поможе, може ні. В батьковому серці, в серці того батька не було віри. І тому він навіть Ісусові каже, я вірую, зупинися, якщо віруєш, скажи вірую і крапка. Але далі продовжує, але поможи моєму невірству, бо я не довіряю. Не довіряю, нема тої довіри. А Бог хоче, щоб була віра в серці людини до кінця. І тому навіть тут, деколи по церквах даємо картки, маємо ті самі проблеми вдома, бо той самий біс, він мучить по нинішній день. Німий і глухий, бо наші діти часто є і німі, і глухі. Глухі на Боже Слово, глухі на слово батьків, непослушні є і так далі. Прив'язані тільки до того світу, прив'язані там, де диявол кидав того хлопця вогонь і воду. Але нині теж диявол кидає в інший вогонь, який запалює нас різними пристрастями. Знову ж таки, повторяю то часто, це є той самий інтернет, той самий телефон, який запалює, який відриває нас від тої реальності, особливо нашу молодь. І вона також є ним опанована. І часто батьки, які мають таких дітей, одні опановані алкоголем, наркотиками, ігроманією, зрадою в подружньому житті, та тих гріхів є маса. І тому не тільки священник має допомогти, священник має зачитати якесь заклинання, священник має зачитати якусь чудотворну молитву, і все, і дитина прийшла і стала святою. А наша віра де? Мало написати карточку, але чи є там прикріплена до тої картки, яку даєш на службу Божу, чи є прикріплена віра? І тому Ісус, коли зійшов з гори, Він не питається спочатку апостолів, але того батька, все можливо тому, хто вірує, тато і мамо, діду і бабцю, чи ти віруєш, що церква може помогти? Чи ти віруєш, що служба Божа, молитва священника може помогти?
Ну, да, може, вірую, але кожен має сказати, але поможи, бо не дуже вірую. Втратив я віру, а може ніколи не мав її. І тому, коли даємо на службу Божу, коли просимо, спочатку Бог звертається до нас, до тих прохачів тої інтенції, чи маєш віру. Якщо не маєш, скажи до Бога, так я сказав той батьку, поможи мені, бо бракує мені віри. І Бог поможе, так як поміг тому батькові, коли прогнав демона з того юнака. Потім є претензії до апостолів. Не думайте, що це проблема в батька, а ви просто такі всі невинні. Ні, ви також є винні. Тільки я лишив вас на секунду, все, ви безпомічні. А де ваша віра? А в що маємо вірити? Що Бог є завжди присутній. Бог не хоче з нами поводитися так, як в дитячому садочку. Цілий час водити нас за ручку, тільки опустить, так як мама, дитина за пальчик береться мами чи тата і йде. Тільки мама забере руку, дитина бах і падає. Сам вчися ходити, сам вчися їсти, сам вчися говорити перше слово. Не тільки тато і мама має тільки годувати з ложечки. І так само Бог, ми маємо дорослішати, дорослішати в вірі і пам'ятати, що Бог є не тільки там, де явні чудеса, але Бог є завжди присутній. Навіть тоді, коли нам здається, що Він десь пішов на високу гору і його немає між нами, Він є завжди присутній. Я є завжди з вами по всі дні аж до закінчення віку. Апостоли за це забули, і зразу віра погасла. А чому ми не могли вигнати злого духа? Через вашу малу віру. Бо цей рід злого духа виганяється не забавами, не чаклунством, не шаманством, не чорними червоними нитками, не зливанням воску. Але цей злих злого духа, Христос каже, виганяється постом і молитвою. Брак є посту. Мусимо визнати в монастирях, в семінаріях, в родинах брак є посту і брак є молитви. І тому Христос сьогодні слушно нервується. Слушно. Відсутність нашої тої віри, що Бог є завжди з нами. І ще один раз такий прийде, знаєте? Перший приклад я назвав за Мойсея, який спустився, впав в нерви, бо люди, як він відсутній, пішов зразу в сторону злого духа. Другий раз Христос спускається з гори і має нерви через людей, бо стільки чудес творить, а віра як була мертва, так і є мертва. І ще один раз прийде судити живих і мертвих. Ще раз прийде вдруге до нас, людей. І сам сказав, як прийду вдруге, чи знайду віру.
Не чи знайду церкву, не чи знайду каплички по селах, не чи знайду мури монастирські, але чи знайду в тих церквах віру, чи знайду в тих монастирях і семінаріях віру, чи знайду в людському серці, в родинах віру. Ісус прийде з тої гори, з того небесного Єрусалиму. І що? Появиться в нього усмішка на обличчі, як все є добре тут на землі між людьми, між християнами. Чи скаже: Боже, які ви молодці, як ви мені служите, як ви до мене молитесь, як ви не спізнюєтесь на службу Божу, які ви є, яка віра у вас, о, який я щасливий і радий. Я маю сумніви, що в Христа появиться усмішка на обличчі. Я думаю, він впаде в таку ярість, що ніхто не зможе вже його стримати, його справедливості. Я думаю, він підбере не тільки такі слова, які підібрав сьогодні, о роде невірний і розбещений. Якщо тоді не було інтернету, розпусти такої, знаєте, такого бруду, який є сьогодні, таких гріхів, які людина видумує. І Бог казав, ви є розбещені люди. То що скаже сьогодні до нас? До наших стосунків, сімейних, родинних, інтимних стосунків. Скаже, які ви файні, які ви добрі, такі сьогодні часи, я вас розумію. Ні. О роде розбещений, о роде невірний. Бо невірний є ні в молитві, ні в виконанні заповідей Божих, ні в сімейних стосунках, відношеннях обов'язків, в духовному житті. Священникам буде мати багато чого закинути, бо ми теж є невірні в багатьох речах. Ой-ой-ой-ой-ой. І тому, поки ми ще живемо в тілі, поки живемо тут, відведіть Ісуса на бік, так як апостоли, і запитайте, в чому є проблема? Вони запитали, в чому була проблема? Що ми не могли вигнати біса, в чому є проблема? І Господь нам спокійно скаже, бо не кричав на апостолів, сказав їм спокійно. Віра раз, молитва два, піст три. І сьогодні скаже те саме. Віра раз, гріхи наші два, направте молитву на відповідне відношення до молитви, відношення до посту, відношення один до другого. Скаже спокійно.
Бо на страшному Божому суді Бог не буде казати спокійно. До тих побожних по правиці скаже: війдіть, благословені. Але до тих по лівиці гавриків, християн таких в кавичках, скаже: геть від мене. Грізним голосом. Ви були люди розбещені, ви були люди невірні, ви були люди недобрі. І тому вибирати нам, дорогі мої. Майте віру, що Бог поможе нашим рідним, розбещеним нараз тим нашим дітям. Майте віру. Бо Господь питається, коли йому то сталося з дитинства? Чуєте? З дитинства. Дітиська наші є розбещені. Воно 3 роки має, молоко йому тече по підборідку, а воно такий скандал, воно так вимагає, воно так скрегоче зубами, воно так цепеніє, що не думаєш, ангел в ньому сидить, чи той ангел з рожками, не знаєш. Прийдеш не раз в якийсь магазин, а воно впаде на землю, то дитинча, купи йому і купи йому, воно цепеніє. Що то робиться з тими дітьми? З дитинства вони вже є часто не під владою Господа Бога. Моліться за своїх дітей, моліться за себе. Постіть, піст збігає до кінця. Моліться, бийте поклони, кайтеся за свої гріхи. Кожен із нас каймося за свої гріхи, щоб Господь до нас сказав: ви є люди вірні і ви є люди добрі. А не так, як сказав сьогодні, розбещені і невірні. Господи, допоможи нам бути вірними Твому Слову і святій вірі католицькій. Амінь.